Перепрограмування своєї підсвідомості на успіх. Щоб активувати позитивні програми в повному обсязі, бажано 21 день прослуховувати це налаштування у будь-який час. Вранці або після пробудження, або в транспорті по дорозі на роботу, протягом дня або ввечері, коли у вас є 10-15 хвилин вільного часу. Маніфест містить три частини. Перша – точка відліку прийняття. Друге – перехід на вищий спосіб організації свідомості, авторська позиція. І третя – фіксація в новій реальності. Ви можете повторювати це налаштування за мною, вголос або подумки. Або можете просто слухати, відкрившись потоку божественного світла. Вібрації мого голосу допоможуть розкрити ваш внутрішній потенціал і перепрограмувати вашу свідомість на успіх у всіх сферах життя. Тож, почнемо. З благословіння мого вищого Я, я роблю цю практику, що буде мені на благо. Я приймаю реальність такою, як вона є. Я приймаю себе такою, як я є. Я приймаю свою унікальність тут і зараз. Я є. Я заявляю, що я є божественна душа, що прийшла на землю творити нову реальність і нести світло. Тут і зараз я займаю авторську позицію. Я знаю, що успіх спочатку формується на тонкому плані силою мого духа, з'єднаного з енергією Творця. Я усвідомлюю, що в мені закладено величезний творчий потенціал.
Тут і зараз я з'єднуюсь з божественною мудрістю і божественною енергією. Тут і зараз, перебуваючи в з'єднанні зі своїм вищим Я і божественним джерелом, я завантажую і активую нові програми на успіх у всіх сферах життя. Я є прийняття, доброта, любов. Я є щастя, радість, легкість. Я є здоров'я, активність, молодість. Я є достаток, добробут, щедрість. Я є успіх, вдача, процвітання. Я активую свій потенціал і свої таланти. У мене є можливість реалізувати всі свої чисті наміри, які наповнюють моє життя інтересом, натхненням і достатком. Всесвіт завжди підтримує мене. Я приймаю свою силу творити і проявляти нові енергії в цей світ. Любов, радість і душевний спокій завжди зі мною. Кожну мить я живу повним життям. Програми завантажено, прийнято, активовано. Відтепер я відкрита потоку життя. Я приймаю всі події як завдання, які ставить переді мною дух. Я знаю, що всі зміни, які відбуваються в моєму житті, на краще. Зараз я можу не бачити всієї картини, але я довіряю Божественному потоку.
Я щаслива жити на планеті Земля і нести світло свого духа на благо цьому Всесвіту. Моє життя наповнене божественним сенсом. Я дякую собі за проявленість. Я дякую Божественним силам за допомогу і підтримку. Я дозволяю собі жити у новій, кращій реальності. Відтепер так.